Шановні друзі, зайшла я в свій розсадник. Ну, чому розсадник? Тому що тут є верба, є смородина, ялиночка посаджена на дорощування. Але тут є оцей гарний кущик, якого ми шукали по всій провінції. Ось ми його знайшли. Подивіться, посадили пару. Оце скільки? Три стебельця, які пожовтіли. Чотири. Ми посадили, а це вже наросло. І знову ж таки я буду казати, як у нас кажуть, хотіла сні, маєш ні. От, тобто це, як каже, хто не розуміє, хотіла с мене, то маєш мене. Ось подивіться, витягла. Бачите? Вона дуже жагуча, дуже кропивить, пече. І подивіться ще, куди вона пішла собі. Ось звідси. Ой, поламала паличку. Ось звідси, бачите? І йде собі, йде, йде, йде. Ось, ось, ось. Ось аж сюди. Ну, тобто, вона, шановні, викинула метровий пагін. Від куща до оцього місця це є метр. І ось там іще один метровий пагін. Там я трошечки попідбирала, ну, але ми маємо кропиву. І ви знаєте, кропива, там, де кропива, рекомендують навіть брати землю для розсади, тому що